Я ті всі буду. О, там. А, добре.
Блін, досі жодного світра немає, я не знаю, так засмутився.
Ти йдеш з нами? Прости.
Давайте швидко міряйте один топік і пішли.
Ти йди з нами.
Чого? Ти будеш одягати по одному?
Що нема?
Марія обрала топік з пушапами.
Мені нравиться.
Дитячий. Тут є пушапики, бачите?
Папа. Я візьму цей.
Ну, а ну поміряй обидві.
Три, аси.
Поміряй.
А що першим?
Поміряй.
Перевірка других.
Це подарункові карточки.
А скільки вони коштують?
Мені сірі більше подобаються.
А ну покажи мені відео.
Раночок, любесенькі мої! У нас сьогодні незвичний день. Дівчата їдуть сьогодні в театр. Дай Бог класної вистави. А Аня забула портфель додому, це ми так не спішили. Спішили, так спішили, що вертались за портфелем півдороги. Я вас обіймаю, всіх прекрасного, тихого, мирного дня.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy.
Зараз я ще чек роздрукую. Якщо що, там 2 неділі мамі нове повернення зроблю.
Дякую. Угу. Добре, дякую. Дівчата, забираєте свої речі?
Happy.
Хто буде нести це все?
Happy.
Бачите, і купив, і неси.
Ми йдемо подивитися іграшок.
Почекайте. Я забираю чек. Почекайте, будь ласка. Отак от, любесенькі. Развод не по-детски. Я попросив, ні.
Папа, давай мені на коня. Він коштує 219. А, ні, я тобі не куплю коня. Лолки. Я хочу лолочок. Аня, пішли пошукаємо бебі-борн. Аня, вибирай з цих всіх бебі-борнів мені. Ну, я не дуже.
З'явилися нові кадри, як Камчатка в Росії тоне, іде під воду. Я не знаю, наскільки це правда, але я думаю, що карма до них прийде обов'язково. Хто знає, хто там звідти, з Камчатки, може хтось тут є, українці, які давно виїхали, пишіть, чи це правда. Коротше, нам треба терміново Уно, якась настольна гра.
Мене не терміново оце.
Настольна гра, щоб ми могли грати на новорічні свята. Купляю ці Уно. А яку краще Уно взяти? Уно текст чи Уно звичайне ось це?
Третій механізований батальйон окремої президентської бригади щиро вдячний Дмитру Костильову та його підписникам за наданий генератор. Генератор є єдиним джерелом енергії в умовах бойових дій, де доступ до стаціонарних електромереж відсутній. Багато військової техніки та обладнання мають акумулятори, які потребують швидкої зарядки, яку забезпечують генератори. Вони надають енергію станціям зв'язку, радарним системам, ребам та пристроям, критично важливим під час бойових завдань та чергувань. Одним словом, генератор – одна з найнеобхідніших речей на фронті.
Діти, квіти життя. Ось такий висновок я роблю з сьогоднішньої поїздки. От питаєте ви, що ви ти робиш між ефірами? От тепер мені одвіз, провів ефір, одвіз Аню на репетицію ансамбля. Забираю Аню, одвожу додому, їду за Марусею, Марусю забираю з танців, везу на репетицію ансамблю скрипалів. З ансамблю скрипалів лечу на ефір. <laughs> А ви кажете, як тут не сміяться, любесенькі. Діти сказали, що якщо я не куплю їм щось їсти смачненьке, то я буду поганим папою. Представляєте, яка маніпуляція? А мною маніпулювати не надо.
Коротше, люди на вино, Вальполічелло пішло в ход. Це я не тобі, я п'ю Вальполічелло. Непогано. Непогано.